Усім привіт! Зараз я в Ж К Сімейний Комфорт і сьогодні з вами подивимось найдешевшу однокімнатну квартиру в даному комплексі. Ми маємо здану секцію, нотаріальне оформлення і дуже хорошу ціну. Зараз все вам показую. Це у нас вхідна група в квартиру. Поряд із входом розміщений суміжний санвузол. Основна відмінність даної квартири від інших — це те, що ми маємо невелику кухню. Її площа сім з половиною квадратних метрів. Але тим не менш в коридорі є ось місце під шафу. І маємо дуже велику кімнату. Кімната площею двадцять три квадратних метри. Є досить велика ніша, де можна розмістити спальне місце або ж облаштувати повноцінну гардеробну. Ще маємо з кімнати вихід на балкон. Тут доречно розмістити робочу зону, комп'ютерний стіл. Ось цей перестінок, до речі, можна забрати, і у вас буде ось такий величезний балкон. Вартість такої квартири складає тридцять вісім з половиною тисяч доларів. Це враховуючи вже абсолютно всі витрати.